11 жовтня преподобного отця нашого і ісповідника Харитона. Преподобний Харитон був родом з Іконії, міста, що лежить у Ликаонській стороні. У часи Ліцинія його поставили перед судом, де він сміливо визнав Христа Спасителя. За це його немилосердно побили, аж тіло відпадало від костей. А потім кинули до в'язниці, де преподобний страждав аж до хвилі, коли було оголошено свободу для християн. Тоді святий Харитон зі знаками перенесених мук на тілі вийшов із в'язниці, щоб подякувати Господа за всі його ласки. Він вирушив на прощу до Єрусалиму. За кілька миль до міста на нього напали розбійники і зв'язаного залишили у своїй печері, а самі пішли шукати ще іншої здобичі. За переказом, до печери заповзла ядовита змія і почала пити з конокви вино. Коли розбійники вернулися до печери і напилися того вина, то в лютих муках усі померли, бо воно було отруєне зміїною отрутою. І так преподобний Харитон врятувався, а що знайшов він у розбійників величезні скарби, то все роздав убогим і церквам. А сам біля печери розбійників побудував лавру, що звалася Фаре. Була вона розміщена Єрусалиму на 6 миль. У самій печері облаштували церкву, яку близько 380 році посвятив тодішній патріарх Єрусалиму святий Макарій. У лаврі преподобного Харитона зібралося багато самітників, які провадили час у молитві і праці. Святий Харитон призначив їм ігумена, а сам перебрався до іншої печери, поблизу Єрихону. Однак і сюди дуже скоро стали горнутися монахи, і невдовзі тут постала нова лавра, яку згодом розширив Ельпідій, учень преподобного. Тоді святий Харитон пішов глибоко в пустелю в бік міста Фекуї, але й там змушений був заснувати третю лавру, яку названо Сукійською, що в перекладі означає «стара лавра». Не залишився і в ній жити преподобний Харитон, а перебрався на високу гору, де на самоті прожив аж до смерті. Господь Бог не випускав зі своєї опіки вірного слугу. А коли святий старець вже не мав сили ходити по воду, то за волею Божою поблизу його печери зі скали потекло джерело здорової води. Перед смертю святий слуга Божий зібрав у монастирі фари монахів з трьох монастирів, які він заснував, дав їм останню науку, благословив і повний чесноти передав свою душу в руки Творця. Свята Церква зачислила до лику мучеників ще одного Харитона, який постраждав за віру Христову в часи імператора Аврелія. Він був убитий мечем. Преподобний отче Харитоне, моли Христа Бога, що спастися душам нашим.